Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас з'явився такий от всіма любимий народний автомобіль. Це Renault Megane. Машина у нас дві тисячі четвертого року випуску, один і чотири бензин, офіційна. Один власник з моменту покупки, по кузову в ідеальнішому стані. Противотуманні фари по передній частині, п'ятнадцяті штамповані диски з новою зимовою гумою. По задній частині електрокнопка багажника, газові опори присутні. Машина повністю комплектна, запаска, домкрат, все на місці. Салончик текстильний, в ідеальнішому стані для своїх років, нічого тут не подерто, не протерто, стеля також без зауважень. Всі завіси в ідеалі, нічого не крутилось. По передній частині маємо два електросклопідіймачі, коректор фар, кермо без нарікань. По центральній консолі присутня у нас штатна мультимедіа та кондиціонер. Також є старт-стоп. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати цього красення як за готівку, так і в кредит або в лізинг, тому поспішайте.